Доброго дня! А я сьогодні на фонтан приїхала. Ви не поч... не- ви почули правильно. Не фонтан, а фонтан. Саме так називається це чудове місце. Це таке історичне місце. І тут дуже класна вода, джерельна вода. Так, це Миколаївська область. Не буду казати, яке це місто, але хто мене знає, той знає, звідки я. А вода це джерельна, чиста, джерельна. А. М. Ага. А холодна яка, просто лідяна, лідяна вода. Ага. Ах, та яка вона холодна. А. Ага. Так, іду пить пиво. Пиво ручку. Пиво. Дивіться, і туди стікає вода, дивіться, як гарно, такі пороги. Але там дуже-дуже скользко.